Привітки, привітки, з вами я Фоні. Сьогодні у нас обработка на одяг, так як мене й попросили в коментарях. Ну а я не буду затягувати з привітанням, ми починаємо. Спочатку нам треба вставити фотку з одягом, якого ми хочемо обробити. Після того, як ми це зробили, протаскуємо слой нижче нагору, як показано на відео. Після того, як ми це зробили, вибираємо там, де вибирати кісточки, і вводимо цей QR-код. Або просто шукаємо в пошуку. А після цього ми беремо кольору кофти чи штанів і починаємо обводити контур. І так само робимо із штанами. Після цього ми беремо саму звичайну кісточку, щоб замазати взуття, якщо у вас є такі самі штани, або, наприклад, взуття заходить на штани. Робимо все, як показано на відео. Далі ми робимо ще один слой і робимо його Add. Після цього ми знову беремо кісточку Pen Fake і йдемо далі робити, як показано на відео. Якщо у вас є білий одяг, тоді на ньому не треба це робити. А потім знову вставляємо QR-код або шукаємо. Ось як вона виглядає. І на тому самому слою робимо майже таке саме, тільки робимо коло тих ліній. А точніше робимо все, як показано на відео.
Потім заходимо на той слой і зменшимо його яскравість. Ось так приблизно має получитися. Потім знову робимо ще один слой. І знову беремо кісточку Pan Fade. Ви її можете знайти у розділі Custom. Потім беремо контур і робимо все, як показано на відео. Після того, як ми це зробили, ми знову заходимо у слої і зменшуємо яскравість. Після цього ми робимо ще один слой і беремо колір кофти та робимо його темнішим трошки. А якщо у вас чорна кофта чи штани, тоді наоборот робимо світлішими. Після того, як ми зробили добрий колір, ми робимо все, як показано на відео. Після того, як ми це зробили, ми беремо і зменшуємо яскравість та перетягуємо слой на низ. І так само ми робимо і штанами на тому самому слої. Після цього ми робимо ще один слой і робимо все, як показано на відео. Після цього знову заходимо в слой і зменшуємо яркість. Ну і також перетягуємо слой наверх. Ну а на цьому вже кінець. Надіюсь, у кожного получився красивий результат. Всім удачі і па-па-па-па!